Це відео для тих, хто запитує часто, як правильно поставити двосторонню кротоловку, бо, я так розумію, не всі правильно її встановлюють, або не засипають землею, або неправильно знаходять напрямок тунелів, тому кроти у них ходять, але не ловляться. Тому тут важливо, як його правильно встановити. Тому давайте зараз подивимося, як правильно встановлювати. Значить, ще раз повторюсь, користуюсь такою металопластиковою трубкою, я поробив такі заглушки на кінцях, щоб не забивалося і щоб легше було знаходити тунелі. Тобто ось у мене є маленький хід. Нещодавно крота вже знешкоджили, зловили. Трохи далі зараз покажу. От, сьогодні зловився, дев'яносто перший кріт. От. А, значить, що ми робимо? Нам треба знайти тунель. Так, бачите, земля провалилася. От. Все, ми тунель знайшли. Бажано його такими залишити, тобто його не сильно треба розрушувати, щоб тунелі залишились непошкодженими. Бо коли ми будемо ставити кротоловку, треба, щоб оці спиці вони були не в землі, а в норі над тунелем. Коли буде кріт повзти, щоб спиці ці працювали. Так, що робимо далі? Значить, в одну сторону знаходимо напрямок. Так, тут є. Дивіться, ще аксесуар такий, тобто маленький такий металевий щуп. Дуже зручно нащупувати, коли ви тунель той пробили. От. Він попадає в цю трубку. Так, і дуже-дуже дуже важливо, щоб попало воно всередину. Так, є. Тут трохи трава росте, зараз приберу, щоб побачити її гарно. Так, ще раз. Є. Попали, і у нас, бачите, точка є. Одна. Тепер в другу сторону робимо точно таку ж маніпуляцію. Значить, про... знайшли в праву сторону, пробиваємо, промазав. Все, значить, треба шукати так, щоб попасть іменно в трубу.
Так, трохи вже роздовбав. Ну, приблизно тут. О, точно, попав іменно в трубку. Так, і що ми маємо? Дві точки. Одна і друга. Тепер ось наша лінія, виходить, між цими точками. Нам треба, зараз хвилинку. Так, нам треба змістити цей тунель, щоб він був якраз на цій лінії. А, бо ми тут будемо ставити кротоловку, оце центр, середина тунеля. Нам її треба отцентрувати. Трохи викинули з землі. Так, і ще раз, бачите? Пряма лінія. Ось точка вправо і ось точка вліво. Це центри тунелів. Тепер беремо нашу кротоловку. Так. І нам потрібно крайніми спицями попасти в наші намічені точки. Центри тунелів вліво-вправо. Є. Тепер кротоловку притискаємо до землі. Так, до кінця повністю прижали. Так. Розробили спиці, щоб вони спокійно доходили до кінця. Так, є. Тепер можна приподняти кротоловку, можна зняти зовсім. Бо ми бачимо, у нас і ножки показали намічені точки, і спиці. Що тепер треба зробити? Просто закинути землею цей отвір, тобто зробити перешкоду кроту. От. Бо коли він буде відновлювати хід, треба, щоб земля оця була у нього перед носом. Якщо її не буде, він просто проповзе мимо, і кротоловка навіть не спрацює, не зреагує на нього. Так, засипали. Знову по своїм цим наміченим точкам, бачимо, так? Ставимо кротоловку на місце. Є. Лопатка лежить на землі. Прижимаємо її до тих пір, поки гачок не буде вільно сідати на своє місце. Все, все добре. Тепер взводимо кротоловку, чіпляємо гачок за цю лопатку, робимо холостий вистріл. Тобто емітуємо кріт знизу, штовхає землю, лопатка підіймається, кротоловка спрацьовує.
Зводимо ще раз і чекаємо, поки кріт не прийде і не зловиться.